Послухайте казочку про ведмедика Михайлика. Ведмедик Михайлик і тиха колискова річки. У затишній барлозі, що була захована серед пухнастих кущів ожини, жив собі маленький ведмедик на ім'я Михайлик. Він був дуже грайливим і любив шуміти, бігати, стрибати, голосно сміятися. Але коли наступала ніч, і мама ведмедиця казала «Час спати, Михайлику», ведмедик починав метушитися. Йому було важко заснути, бо в голові все ще крутилися денні ігри. «Ох, як же мені заснути?» – зітхав Михайлик. «Мої лапки ще хочуть бігати, а мої вушка чують кожен листочок». Мама ведмедиця ніжно гладила його по голівці. «Сон приходить, коли ти дозволяєш своєму тілу і думкам відпочити», – говорила вона. «Послухай, як тихо співає річка». Михайлик ніколи раніше не прислухався до річки вночі. Він завжди думав, що річка тільки шумить і дзюркоче. Але цього вечора він вирішив спробувати. Він заплющив очі і прислухався. Спочатку він чув лише свій швидкий подих, але потім, коли його дихання стало спокійнішим, він почув тиху-тиху мелодію. Річка не шуміла, вона співала. Це була особлива, дуже спокійна колискова. Тихе плюскотіння води об камінчики, наче хтось тихенько гладить їх. Шепіт хвиль, що ніжно ковзали по березі, ніби розповідаючи солодкі таємниці. Легенький подув вітерця, що приносив прохолоду і запах нічних квітів, запрошуючи до спокою. Зірки на небі ніби мерехтіли в такт цій пісні, обіцяючи спокійні сни. Михайлик відчув, як його лапки стають важкими, а повіки ще важчими. Він уявив, що сам пливе по цій тихій річці, яка несе його до країни снів.
Його думки про ігри повільно зникали, розчиняючись у ніжній мелодії. І поки річка співала свою колискову, Михайлик заснув глибоким і спокійним сном. Він спав так міцно, що навіть не чув, як місяць заглянув у його барлогу. Коли вранці сонечко розбудило Михайлика, він прокинувся бадьорим і готовим до нових пригод. Він зрозумів, що тиша і спокій річки допомагають йому відпочивати, і що сон – це не просто час для відпочинку тіла, а й час, коли його думки можуть спокійно мандрувати уві сні. Я думаю, дітки, ви зрозуміли, що перед сном важливо заспокоїтися і відпустити всі денні думки. Наша казочка показує, як звуки природи, річка, вітер, зірки можуть бути природною колисковою, яка допомагає заснути. На добраніч!